Карту побиту ви зможете отримати на 3 роки, тільки якщо у вас буде повна ставка в умові. Якщо у вас одна четверта етату або одна друга, тобто половина, то ви, скоріше всього, отримаєте карту побиту на рік часу. Хіба у вас, окрім роботи, ще є якийсь офіційний дохід, який ви можете долучити, тоді у вас шанси більші отримати таку карту побиту на 3 роки. Неважливо, яка умова, головне, щоб ви працювали на повну ставку і мали відповідну кількість годин, тому що деякі агенції, наприклад, видають умову злицення, ніби ставка на години відповідає мінімалці, але не вписують, яка кількість годин в умові. Так, ви можете працювати, щоб була мінімалка, вам потрібно 160 годин в місяці працювати, і тоді у вас буде виходити мінімальна ставка. Якщо ви просто отримаєте умову, в якій пише 30 годин 50 грош, 30 злотих 50 грош на годину брутто, і не вписано, яку кількість годин ви будете працювати в місяці, то це не означає, що ви працюєте на мінімальну ставку, бо вам можуть писати, наприклад, що ви працювали 10 годин в місяці, або 160, або там 100 годин, так? Мінімально це мусить бути 160 годин на місяць. Тоді, якщо у вас ставка 30 злотих 50 грош брутто на годину і у вас 160 годин, це відповідає мінімалці, або має бути 4666 злотих брутто кожного місяця. Так, тоді теж виходить мінімалка. Якщо комусь потрібен супровід в отриманні карти побуту, звертайтесь, мої контакти знайти в шапці профілю або в описі під цим відео.